Актова зала веселки під час осіннього ярмарку перетворилася на сумісну виставку творінь батьків та дітей першокласників. На столах майоріли барвами вироби, виконані із дарів осені. Особливе місце займали кулінарні творіння, присвячені золотій та щедрій порі року. Подібні ярмарки для веселки вже увійшли в список традицій.
Тут проводяться різні виставки, аукціони, конкурси, продажа різних виробів. В цьому конкурсі, святі беруть участь батьки, учні, наш колектив.
До створення різноманітних композицій долучилися всі групи та класи. Красу на столах можна назвати родинною працею. Вихованці дитячого садочку щиро ділилися тим, що представляли на ярмарку.
Я принес сьогодні такі будиночки. Мені допомагала бабушка. Я сьогодні покажу на ярмарку ляльку таку і павутиння.
Чи ти сама це робила?
З мамою. Робила я це з мамою. І тут у мене на подносі урожай.
У мене така кормушка, ну, така малесенька, я це робила. А, і це мама тут такі тапочки такі.
Звичайно, жодний ярмарок не був би справжнім ярмарком без жартів та розваг. Осінь – прекрасний привід для того, щоб влаштувати свято врожаю зі сміхом, веселощами та гарним настроєм.
Та диво зібрали рясний урожай. Сьогодні з казковим ожинком труда вас вітає уся дітвора.
Діти добре потрудились, все вродило нам на славу. Морква, ріпка, бурячок і цибуля, часничок.
Віддячили осені за багатий урожай діти, інсценувавши казку про ріпку. Великий коренеплід не змогли старенькі витягнути самотужки, тому й покликали на допомогу інших помічників.
Ну що, бабо, клич онуку, чи ти школи не прийшла? Ні, закінчила науку, вже й губи підвела. Внучко моя, внучко, годі тобі спати, іди разом з нами ріпку витягати. Вже йду, бабцю моя, бо вже снідати пора. Ріпку витягнемо втрьох. Вірю, буде з того толк. Тягнем, потягнем, ох, тягнем, потягнем, ах. Киця має дати слово, що лишу жива здорова. Та навіщо ти мені здалась, коли не голодна? Тепер щурів і мишей їсти вже не модно.
Ого! Ура! Ура! Ура!
Встигли діти порадувати батьків і своїми знаннями іноземної мови. Вони спілкувалися англійською, розігруючи невеличкі номери.
Hello, are there any burgers?
Sorry, there are not any burgers, but there is some pizza.
Thank you, goodbye.
Goodbye.
Пісні та вірші, які виконувалися на святі, були присвячені щедрій осінній порі. Було помітно, що діти докладають всіх зусиль, аби порадувати своїми виступами батьків, рідних та близьких.
Тепер і хліб на столі буде в кожній хаті, бо працювали у полі люди завзяті.
Мерщій на ярмарок всі посі- поспішайте, купуйте, милуйте, танцюйте і грайте.
А ще привіз я ягіди калини, якраз достигли у холодні дні. Калина то є символ України, про неї у народі є пісні.
Зазвичай на таких ярмарках у веселці батьки з дітьми та гості свята можуть придбати те, що їм сподобалось чи припало до душі, а всі отримані кошти підуть на благодійні цілі. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».